Вітаю вас на моєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Авраменка «Українська мова. 5 клас». Твір-роздум за колективно складеним планом в художньому стилі. Вправа 1. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше. Теза, доказ і висновок – це елементи будови А. Розповіді, Б. Роздуму, В. Опису. Правильна відповідь Б. Роздуму. Друге. Теза – це А. Наведений приклад із життя, Б. Думка, що вимагає доведення, В. Факти, що підтверджують доказ, Г. Підсумок сказаного у творі. Правильний варіант Б. Думка, що вимагає доведення. Третє. Роздум відповідає на загальне питання. А. Що відбувається? Б. Який? В. Чому? Г. Де? Правильний варіант чому? В. Вправа 2. Прочитайте текст і виконайте завдання. Я нещасний. Учора півночі не спав, у друга нова куртка. Сусід Олег спортивний і стрункий, та й новий його смартфон не доводить мене до відчаю. У школі теж не все гаразд, англійська шкандибає. Але сьогодні все змінилося. Виходжу я на вулицю, примружую очі, сонце щедро поливає золотом усе місто. За рогом бачу дівчинку, що видуває мильні бульбашки. Навколо неї малеча хапає блискучі кульки, вони тріскаються, і сміх заливає площу. А ось літня жінка із собакою. Вона обіймає його, гладить. Біля клумби дівчина схилилася над трояндою, а он друзі радо роблять спільне селфі. Як я цього раніше не помічав, та й не цінував. Це ж і є щастя, а не куртка й смартфон, не мої заздрощі, ні. Щастя – це вміння цінувати кожну мить життя, радіти за друзів і рідних, дарувати тепло ближнім, тому що все це дає радість і душевний комфорт. Від самих тільки цих думок на душі стає сонячно. Спробую жити по-новому.
До якого типу мовлення належить цей текст? Це роздум. Яка тема і головна думка тексту? Тема – пошук щастя. Головна думка, або, можна сказати, ідея. Щастя – це вміння цінувати життя. Знайдіть у тексті тезу й доказ. Щастя – це вміння цінувати кожну мить життя, радіти за друзів і рідних, дарувати тепло ближнім, тому що все це дає радість і душевний комфорт. Від самих тільки цих думок на душі стає сонячно. Спробую жити по-новому. На сьогодні наш урок завершено. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!